Розкажіть про випадок, коли інтуїція в прямому сенсі слова врятувала вам життя. Якось я хотів заради розваги проїхати через ділянку високої трави на своєму мотоциклі, але в останню секунду натиснув на гальма і розвернувся. Сам не знаю чому. Наступного разу, коли я поїхав туди, виявилося, що прямо за травою було двадцятиметрове урвище, внизу якого текла річка. Я міг би злетіти туди на максимальній швидкості, якщо б не довірився інтуїції. Через особливості пейзажу того разу я точно не міг помітити урвище. Досі не знаю, що змусило мене тоді зупинитися. З моєю мамою сталося приблизно те ж саме, коли вона була підлітком, але замість інтуїції її врятував двигун машини, що спонтанно загорівся. Мама з другом їхали зі швидкістю понад дев'яносто п'ять кілометрів на годину по незнайомій лісистій місцевості. Фари були вимкнені, сонце тоді тільки сіло, та й в цілому мама і її друг були молоді і тупі. Друг, що був за кермом, різко натиснув на гальма, коли з-під капота почав валити дим, і вийшов з машини, щоб перевірити, що сталося. Виявилося, що приблизно за шість метрів далі по дорозі був непозначений спуск у старий кар'єр, перекритий лише однією мотузкою. Моя дівчина якось зустріла в барі подругу з роботи. Вона була з хлопцем, що викликав у мене настороженість і неприємне передчуття. Він вдавав із себе привітного хлопця, але в його очах було щось божевільне. Моя дівчина цього не помічала. Я просто не міг цього терпіти. Я сказав їй, що мені треба йти і що їй варто було піти зі мною. Через це ми почали сваритися. Я вийшов з бару, а моя дівчина вийшла за мною. Наступного ранку ми дізналися, що бойфренд колеги моєї дівчини встромив ножа в груди хлопцю, з яким вони посварились, від чого той помер. Я з задоволенням сказав своїй дівчині, я ж тобі казав. Той хлопець був повним психом. Колега моєї дівчини провела ту ніч у відділку. Не знаю, чи врятувала тоді інтуїція моє життя, але завдяки ній мені вдалося не потрапити в халепу. Щось подібне сталося і зі мною, хоча він нікого не вбивав. Ми з дівчиною, з якою я колись дружила, розмовляли в школі з хлопцем, який тоді тільки но перевівся до нашого класу. Щось у ньому мені не сподобалося. Він пропонував нам обом зустрітись, але оскільки я йому не довіряла, то сказала ні, а моя подруга погодилась. Коли я розповіла їй про свої побоювання, вона мене не послухала і все закінчилося тим, що він її зґвалтував. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і коментувати контент, який вам подобається. Невеличкі дії, які мають велике значення для нас. Я працював у відділі продажів у машинобудівній компанії. Мене попросили переписати серійні номери зі штабеля великих сталевих плит. Мені довелося попросити кранівника підняти верхню плиту, щоб я зміг побачити ту, що була під нею. Він підняв її на висоту близько двох метрів. Я вже збирався заглянути під плиту, коли голос в моїй голові сказав: «Не роби цього, друже, нехай він відсуне верхню плиту вбік». Щойно я про це подумав, як затискач, що тримав плиту, не витримав, і вона впала на землю прямо переді мною. Вона важила, мабуть, близько тонни. Якби вона впала мені на голову, я б загинув миттєво.
У той час ми з моїм хлопцем доглядали за його дядьком. Мій хлопець пішов на роботу, а я купала нашого сина перед сном. Вікно у ванній кімнаті, що виходило на задній двір, було злегка тріснуте, і я почула зовні чийсь кашель. Будинок дядька знаходився в житловому районі, тож це міг бути сусід, але раптово я відчула тривогу та страх, і щось підказало мені піти і переконатися, що задні двері замкнені на ключ. Я залишила свого дворічного сина одного в рушнику у ванній кімнаті і побігла до задніх дверей. Коли я поклала руку на дверну ручку, щоб замкнути двері, я побачила крізь скло когось, хто тримав руку на зовнішній ручці дверей. Він почав стукати в двері і смикати ручку, кажучи, що шукає когось, а я йому відповіла, що цієї людини тут немає. Незнайомець продовжував смикати ручку, а я побігла до сина і схопила свій мобільний телефон, щоб викликати підмогу. Це було в дві тисячі четвертому-п'ятому роках, до появи смартфонів, на яких можна було б просто подивитися на карту. Тож я не мала жодного уявлення, на яку адресу викликати копів. Так чи інакше, я зателефонувала в дев'ять один один з ванної кімнати по мобільному. Диспетчер сказав мені знайти домашній телефон, поштову скриньку, будь-що з адресою. Я знайшла домашній телефон і зателефонувала з нього в дев'ять один один. Коли я почула, як розбилося скло задніх дверей, диспетчер наказав мені накрити голову сина ковдрою і вибігти через передні двері і залізти на заднє сидіння поліцейської машини. Я вибігла через передні двері і побачила шість чи більше поліцейських машин. Всі копи були зі зброєю в руках. Після того, як хлопця заарештували, поліцейські запитали мене, чи не лежало мачете на задньому ганку господарям будинку. У хлопця було з собою мачете. Якби я не довірилася своїй інтуїції і не перевірила задні двері, то він зайшов би прямо в незамкнений будинок, де були лише дев'ятнадцятирічна дівчина та її малюк. Виявилося, що він грабував будинки, при ньому був повний рюкзак крадених речей і перебував під дією метамфетаміну. У будь-якому випадку я була дуже рада, що прислухалася до своєї інтуїції. Кілька років тому у нас випало дуже багато снігу, і весна трохи затрималася. Коли сніг нарешті почав танути, все відбувалося дуже швидко. Настільки, що в деяких місцях утворилися маленькі струмочки. Ми з татом гуляли стежкою і зупинилися, щоб подивитись на водопропускний колектор, який розірвала новоутворена річка. Велике дерево впало на стежку, тому що земля біля його коренів була повністю розмита. Я подивилася на інше дерево, що також стояло на березі річки, але ближче до нас, і подумала, що воно швидше за все впаде через день-два. Це дерево, я впевнена, теж впаде, сказала я батьку. Якусь мить я спостерігала, як воно злегка погойдується. Потім дерево перестало гойдатися, і я просто дивилася на нього кілька секунд, після чого мене охопила повна паніка. От лайно! Біжи! Тікаймо! Ми просто побігли, не озираючись, коли кілька дерев почали падати за ланцюговою реакцією. Дерево, яке мене зачарувало, впало прямо на те місце, де ми стояли. Думаю, мій мозок зрозумів, що дерево перестало гойдатися через те, що почало падати.
Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує, а тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Коли мені було близько двадцяти, я тусила з подругою в клубі. Там ми познайомилися з хлопцями, які сказали, що влаштовують вечірку. Я збиралася їхати додому, але перед цим вирішила перевірити, як справи у моєї подруги. Прийшовши в готельний номер, я побачила, що там лише ми, дві дівчини і щонайменше чотири хлопці. Я вже відчувала, що станеться щось погане, але вирішила випити якомога більше напоїв, перш ніж звалити звідти. Я дуже добре пам'ятаю, як стояла біля міні-холодильника, а моя подруга сиділа на одному з двох ліжок. Вона тримала в руках пиво і говорила про те, наскільки вона п'яна. Боже, я така п'яна! І щойно вона почала це говорити, ці хлопці накинулися на неї, як зграя гієн. Я одразу зрозуміла, що нам треба тікати. Я просто підійшла до подруги і сказала, що мені потрібно переговорити з нею на вулиці, схопила її за зап'ястя і почала спускатися сходами готелю. Вона весь час пручалася, і мені довелося кричати на неї, щоб вона сіла в машину. Я знаю, що врятувала подругу від групового зґвалтування, але вона вперто не хотіла йти, навіть не подякувала мені. Одного разу, коли я гуляв після шторму, моя інтуїція наказала мені завмерти. Я прислухався, і велике дерево просто впало поперек стежки переді мною, якраз там, де я б опинився, якби не зупинився. Я не впевнений, що того разу інтуїція врятувала мені життя, але вона точно врятувала мене від серйозних травм. Я тимчасово працював на складі, то були найгірші дев'ять місяців мого життя, я хотів померти. Одного разу моя начальниця, яка не мала навичок роботи з навантажувачем, сказала мені залізти на драбину і прибрати щось з дороги навантажувача, і моє чуття підказало мені «попроси її спочатку вимкнути навантажувач», що я й зробив. Вона посміялася і сказала, що в цьому немає необхідності, після чого попросила іншого хлопця зробити це, тому що для мене це було надто складно. Вона підняла вилку навантажувача і розчавила його руку об стелю, зламавши всі пальці на руці, окрім великого. Ця дурепа тільки встигнула скрикнути «Ой!», а чоловік, якому вона розчавила пальці, пізніше сказав «Все одно мені вже час на пенсію, га?» Йому було десь сімдесят. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії, коли інтуїція вас буквально врятувала. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!